Дві монети чудові вийшли, присвячені, одна з яких присвячена 150-річчю найстарішому концертному закладу України, Національної філармонії України, і друга монета, теж не менш цікава за своєю суттю і концепцією, це монета присвячена сторіччю завершення будівництва будинку Максиміліана Волошина. Монета присвячена 150-річниці утворення Національної філармонії, виготовлена в двох номіналах 5 і 2 гривні, тобто в двох металах – зі срібла та нейзильберу. Наші стандартні традиційні матеріали, з яких ми виготовляємо монети. Монета виготовлена в високій якості, пруф карбування зі срібла, всі обов'язкові позначки металу, ваги, логотипу монетного двору розміщені на гурті монети. Монета з дорогоцінного металу і нейзильберу мають однаковий дизайн. Монету відкарбовано на банкнотно-монетному дворі Національного банку. Хочу проінформувати, що тираж срібної монети становить 3 тисячі штук і монета з нейзильберу випущена тиражем 20 тисяч штук. Монети ці можна буде придбати в територіальних управліннях, а також наших банків-дистриб'юторів.
Для нас це надзвичайна подія. 150 років Національної філармонії України. І ми звернулися до Національного банку з проханням і з пропозицією зафіксувати цю історичну дату випуском пам'ятної монети. Ну, звичайно, що дизайн монети надзвичайно вдалий. Я щиро дякую керівництву Національного банку за те, що ви спромоглися зробити для нас найкращий подарунок, тому що час плине, а монета залишиться на всі віки.
Сьогодні ще одна непересічна подія. Ми випустили пам'ятну монету, присвячену сторіччю з дня будівництва будинка поета. Будинок поета відомий в усьому світі. Збудував його Максиміліан Волошин. Будинок розташований в Коктебелі, і не одне покоління творчої інтелігенції відвідувало і продовжує відвідувати цей куточок нашої з вами батьківщини. Ми знаємо, що Максиміліан Волошин був дуже талановитою людиною, він був художником, відомим поетом. І дійсно такі люди до себе завжди притягують увагу, тому він збирав не одне покоління творчої інтелігенції.
Хотілося б ще додати стосовно аверсу, що тут дійсно використаний саме будинок Волошина, і оскільки він був творчим осередком, то тут зображені постаті, силуети постаті через те, що це уявні люди, це не конкретні персоналі, а їх було там дуже багато. А на реверсі монети ми зобразили силует Волошина. Чому силует? Тому що монета, вона представляє саме будинок, а як же будинок може бути без господаря? Тому ми зображуємо силует Волошина за роботою.